Водій живий, пасажирка загинула. Неподалік Рівного сталося трагічне ДТП з мотоциклом. 38-річний рівнянин їхав двоколісним транспортним засобом з обласного центру у напрямку села Тучин. Втім, у Великому Житині не вибрав безпечної швидкості руху і здійснив наїзд на бордюр з подальшим перекиданням транспортного засобу. У результаті 27-річна пасажирка мотоциклу загинула на місці події. Водій отримав перелом лівої променевої кістки, множинні осадження тулуба та був госпіталізований в травматологічне відділення Центральної міської лікарні.
На автодорозі Рівне-Тучин-Гоща трапилось ДТП з потерпілими, в якому водій, за попередніми даними, водій мотоцикла не вибрав безпечну швидкість руху, не врахував дорожню обстановку, в результаті чого здійснив наїзд на придорожній бордюр з наступним перекиданням. В результаті чого водій мотоцикла був доставлений в приймальне відділення ЦМЛ міста Рівне. Пасажир мотоцикла загинула на місці пригоди.